Всім доброго дня! З вами Стас WheelDealer, і сьогодні в мене на огляді шина шипована від компанії Goodyear з назвою Arctic 2. Це логічне продовження моделі Ice Arctic, проте прибрали слово Ice з назви, і тепер вона називається просто Arctic 2. Перед вами преміальна шина, вона розрахована на вибагливого покупця та конкурує в топ-п'ятірці за високі показники. Що нового в цій шині? Звісно, новий малюнок протектора. Це по першу чергу. По другу чергу, велика кількість шипів. Тобто приблизно 220-230 шипів, в залежності від розміру шини, вони розмістили в цій моделі. Шипи тут нові, як виробник назвав, це Arctic Eagle Claw Stud. Тобто нашою мовою це коготь яструба. Вони розсипані геть по всій поверхні і в першу чергу призначені для того, щоб характеристики зчеплення по голольоду стали краще, ніж у предыдущій моделі. Що касається самих шипів, у першій моделі був недостаток, така вада була: серед топ-п'ятірки брендів шипи у Гудіра трималися найгірше всього. Це вже, скажімо, з багатовічного досвіду. Що буде в цій моделі? Модель 22-го року, не 23-го, вона вже в тому році продавалася в Україні. Проте продалось її небагато, самі розумієте чому. Тому не можу сказати за один рік, як тримаються шипи, стало краще чи ні. Проте, щоб цього уникнути, компанія Goodyear зробила плаваючий шип, зробила м'яку подушку для того, щоб він вжимався на асфальтових покриттях і на морських покриттях, тим самим краще і держався. Тобто цією фішкою вбиваються два зайця. Перша шина стає тихіша, ну якоби по завіренню завода Goodyear, шина стала на 9% тихіша за модель Ice Arctic. І шипи із-за цього будуть триматися краще. Для тих, хто не знає, для тих, хто ніколи не купував шиповану шину або не знає, розкажу. Саме головне, шиповану шину треба обкатати, любу. Це перші 500 км без різких стартів, без різких торможень. Ну, це у нас зараз, самі розумієте, яка ситуація, трошки десь гепнуло. Ось. Та не допускати пробуксовки колеса. Малюнок протектора моделі Arctic 2 залишився спрямований. У моделі Ice Arctic був достатньо специфічний малюнок, такий запам'ятовуючийся, всі його знали. Проте він дуже гарно працював по снігу. Цей малюнок, я думаю, буде працювати не гірше, тому що Клин такий залишився, тобто вигрібати вона буде, високий протектор залишився. Що додавалось, що такого цікавого мені падає очі? По-перше, на краях блоків, по краям протектора йдуть такі зубчики, вони нужні для того, щоб лучше викидувати сніг. По-друге, на самих бокових шашках тут такі є, я навіть не знаю, як це сказати, і ступенечки, і зубчики, і завіхрення. Це також треба, щоб шина в колії, в глибокому снігу краще працювала. По-третє, оця середня вся часть протектора, всі блоки між собою зв'язані. Це нужно для того, щоб шина і не плавала на асфальтових покриттях. Ми не забуваємо, що ми більше всього їздимо по асфальту. Тобто оцю середину вони, скажімо, сцепили, зробили таку більш жорсткою. У попередній моделі такого не було. Тому ця шина буде краще себе вести на асфальтових покриттях. Далі, по составу резини, да, що я можу намацати, нащупати по нашій народній методиці. У мене розмір 225 55 19, це Arctic SUV. У неї в боковині йде вже двойний поліестер, двойна боковина. Вона така достатньо крепенька, жорсткенька. В легковому варіанті йде один поліестер в боковині, і вона, якщо чесно, ну, занадто м'якувата, скажімо, треба бути на ямах трошки обережніше. З сувовською питань нема. І в сувовській шині я, ну, мацав і таку, і таку, продав і таку, і таку. Сам склад гуми, він трошки жорсткіший. Якщо в несувовській оці ламелі я так легко розкриваю руками, то в сувовській вони більш жорсткі. Це також добре. Чому? Тому що всі кросовери більш важкі, щоб не було цього ефекту щітки на асфальті, щоб вона вся не розползалася, зробили состав більш жорстким. Ламелі тут звичайні, не 3D-шні, ну вони тут по великому рахунку і не нужні, тому що за голольот відповідають у нас шипи. Сам малюнок, якщо чесно, якщо брати оці от закруглення, мені чимось нагадує Michelin X-Ice North 2. Він добре себе показував, проте був трошки шумнуватий. По цій моделі, з того, що я продавав, клієнти не жалуються на шум. Для шипованої шини вона досить тиха, тому по шумовим качествам у неї питань нема. Це я вам кажу з реальних отзивів людей. Якщо ви хочете купити шиповану шину в 2023 році, то по великому рахунку у вас помимо Гудьєра альтернатив нема.
Nokian, Michelin, Continental, Bridgestone – всі шиповки робили в Росії. Зараз хтось закрився, хтось з'їхав, хтось їх нема на ринку. Тому, якщо ви хочете преміум лінійку шипованої шини, це тільки Goodyear. Якщо ви хочете не преміум лінійку, у вас теж виходу нема, тому що Корея приїжджає тільки під шип, Китай приїжджає під шип. Це вся, якщо будете бачити в продажі шипований Корею або Китай, це буде саморобна шиповка, не заводська. Гудіра шиповка заводська. Тому вона зашипована правильно, правильним шипом вона буде служити. Якщо б навіть ці всі конкуренти були б у нас представлені на ринку, Nokian, Continental, Michelin, Goodyear зазвичай йде трошки дешевше. Тому ви купляєте преміум шину з високими властивостями, з зчепними властивостями, з високими характеристиками по, скажімо, помірній для цього сегменту ціні. Тому зафіксуємо, це преміальна модель Goodyear Arctic 2, дуже рясно обсипана шипами, з дуже приємним спрямованим малюнком, з глибоким малюнком, який буде працювати по снігу, який буде працювати по голольоду. Судячи з тестів, модель видалась дійсно з гарними характеристиками зчеплення. По достатньо оптимальній для цього класу ціні, не треба порівнювати їх там з дешевими виробниками. В легковому сегменті боковинка достатньо м'ягенька, треба бути обережніше на ямах. В джиповському сегменті вона досить-досить крепка. Тому в мене на сьогодні все. Хто вже катав на цій шині, напишіть коментарі, кому сподобалось, кому ні. З вами був Стас WheelDealer. Всім до зустрічі!